Доброго вам здоров'я, шановні! п'яте березня, середа, Конона. Святкували переважно власники коней, оскільки Конон вважався покровителем цих тварин. Тим часом жінки передивлялися і перебирали городнє насіння і казали так в нашому українському народі: на Кононові днині город сниться господині. На лівобережжі селяни здавна шанували святого Конона як покровителя коней. Колись, ще за часів, коли не було колгоспів і люди вели традиційний селянський спосіб життя, святкування цього дня не було пишним, але мало свою особливу атмосферу. Ті, хто особливо любив коней, збиралися разом і йшли до шинку та підіймали чарку за святого Конона, бажаючи, щоб їхні коні були дужими і жвавими. У такі моменти люди розповідали чимало цікавих історій. Подейкували, що святий Конон був найкращим конюхом серед всіх. Його коні були настільки міцними та витривалими, що саме вони везли самого святого Іллю у вогняній колісниці небесним мостом. Коли на небі лунали громи, батьки казали дітям: це святий Ілля везе калачі по небесному мосту, а кіньми править святий Конон. В день святого Конона селяни любили зібратися в шинку, підняти келихи за святого, проте знали міру, адже вірили, якщо перепити, то й коні можуть понести вершника. Таке повір'я передавалося із покоління в покоління, бо кінь був важливим помічником в господарстві, і легковажити його добробутом ніхто не хотів. Окрім того, селяни дбали про спокій своїх коней, вірячи, що в стайні може попсувати домовик, добрий, але норовливий дух дому. Він міг прихильно ставитися до коня, заплітаючи йому вночі гриву та пестячи. Але якщо йому щось не сподобалося, кінь страждав, домовик ганяв його до виснаження. Щоб вберегти тварин, господарі використовували старовинні обереги, залишали в стайні цапа або підвішували над кіньми застрілену сороку, аби духові було на кому випустити свою енергію, не зачіпаючи коней. Такі вірування були поширені по всій Україні. Люди бачили в домовикові не тільки захисника оселі, а й господаря, який міг або допомагати, або навпаки завдавати клопоту, тож намагалися з ним порозумітися. Забобонні городники та дачники мають свій особливий обряд, що допомагає захистити врожай від мух, мошок, попелиці, черв'яків та інших шкідників. Для цього вони на своїй ділянці самостійно копають три маленькі ямки, при цьому приказуючи свої побажання вголос. Перша ямка символізує захист від посухи та інших природних негараздів, друга – від шкідників, таких як черв'яки, гусениці та попелиця, а третя – від літаючих комах, що можуть завдати шкоди культурним рослинам.
Потім, звертаючись до святого Конона, просять його допомогти та закопують лунки. В цей день, за традицією, господині готують смачні пироги з різноманітною начинкою, наприклад, з цибулею, картоплею, капустою та іншими овочами. Також в цей час моляться великомученику Конону, просячи його допомогти знайти людей, які зникли безвісті. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавих традицій, обряди, вірування, знання, перестороги, заборони та забобони. Все, що стосується дня сьогоднішнього, дня Конона Городника, а також Конона покровителя коней. В нашій самоукраїнській традиції я про все це розповім, розповім про те, що сьогодні треба зробити, розповім, що сьогодні робити не можна. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте лайки, подобайки, пишіть довгі-придовгі коментарі, діліться цим відео, обов'язково робіть репост і підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписалися. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі, на нашій. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Святий мученик Конон, якого згодом народ прозвав Городником, жив в часи правління імператора Деція. Родом він був із Назарета, але оселився в місті Мандон, що в Памфілії. Облюбувавши собі місце під назвою Кармила, він розбив город, де вирощував зілля і жив із того, що сам збирав. Конон відзначився добрим і щирим серцем, був незлобливим і простим у помислах. Хоча не мав книжної освіти, проте твердо сповідував християнську віру і вів праведне життя. Зрештою, про нього дізнався правитель Публій і наказав воїнам привести його до себе. Коли солдати знайшли Конона і привітали його жартівливими словами, він не розгубився і відповів їм приязно, сповнений миролюбності. Але коли почув, що правитель вимагає його з'явитися, запитав, що йому до мене, християнина, нехай кличе своїх однодумців. Конона зв'язали і привели до правителя. Він наполягав, щоб він приніс жертву язичницьким богам. Та святий не піддався тиску. Зітхнувши через те, що люди блукають в духовній сліпоті, він докорив правителю за його хибні переконання та залишився вірним своїй вірі. В народі нашому українському вірили, якщо добре і правильно відзначити День святого Конона п'ятого березня, то город віддячить рясним урожаєм. Навіть якщо цього дня ще лежить сніг, варто хоча б символічно попоратися на грядках. Наприклад, скопати одну грядку або порихлити землю. Вважалося, що така праця закладає основу майбутньому врожаю, бо тоді все добре зійде і рясно вродить.
Особливою традицією цього дня було викопування трьох невеликих ямок на городі. Під час цього обряду потрібно було примовляти: це тобі одна на сушу, друга на мошки, третя на черву. Після цього ямки слід було закопати і ретельно прирівняти землею. За повір'ям, цей ритуал захищав рослини від посухи, комах шкідників та інших негараздів, що могли зашкодити майбутньому врожаю. Також святий Конон вважався покровителем граду, тому цього дня літні жінки дотримувалися суворого посту, не бралися до важкої роботи. Вони вірили, що така стриманість вбереже посіви від літніх буревіїв та граду, який міг знищити врожай. Ще на початку ХХ століття День святого Конона вважався особливим святом для коней. Господарі в цей день звільняли своїх помічників від будь-якої роботи та годували їх найкращим вівсом, аби ті були сильними та здоровими. На лівобережній Україні існувала традиція влаштовувати кінські перегони. Це було таке собі вшанування тварин, які вірою і правдою служили людям. Окрему увагу приділяли захисту коней від нечистої сили. Щоб їх не мучив вночі домовик, господарі обов'язково кропили тварин свяченою водою. Вважалося, що це допоможе вберегти коней від нічних бешкетів невидимих духів, які могли заплітати їм гриви або змушувати бігати без відпочинку. Підкови в цей день теж мали особливе значення. Їх прибивали біля входу в оселю, бо вірили, що вони захищають дім від нечистої сили. Якщо підкову вішали кінцями донизу, вона не дозволяла лихим силам зайти до хати. Якщо догори, то приваблювала в родину щасливу долю та добробут. У Карпатах пастухи вірили, що стара кінська підкова, закинута у ватру, захистить все стадо від блискавки. Вони вважали, що цей простий обряд допоможе вберегти худобу від стихійного лиха. А ще існувало цікаве вірування, пов'язане з кінським хомутом. Вважалося, що якщо напередодні Кононового дня або у Великодню ніч подивитися крізь нього, тобто через кінський хомут, то можна побачити всіх відьом у селі. В господинь на сьогоднішній день ще було кілька завдань по хаті. Ну, перш за все, якщо Конон у нас вважався покровителем городництва, і через те його, в принципі, і називали Кононом-городником, ну і в християнській традиції, виходячи з його життя, так само витікає, що він і був городником, тож господині сьогодні мали переглянути обов'язково насіння, готуючись до майбутніх робіт на городі, вірячи, що це допоможе отримати щедрий врожай.
Ну і ще для господинь було інше завдання, вони так само мали подбати про спокій домовика. Якщо чоловіки мали сьогодні обов'язково в стайні прибити сороку, то жінкам так само була робота з домовиком на цей день. Ввечері вони залишали для домовика трохи їжі в запічку або в іншому потаємному місці, сподіваючись на його прихильність і добру службу. Щоб домовик не бешкетував, господиня кропила свяченою водою хату і горище. Що не можна робити сьогодні? Перш за все, ну ми знаємо, що власники коней сьогодні збиралися в шинку для того, щоб відзначити це свято. Вони там вживали оковиту, але була заборона. На сьогоднішній день не можна було зловживати цією оковитою для того, щоб з кіньми було все добре і з їх господарями так само було все добре. Сьогодні не можна ображати хатніх тварин, особливо коней. Треба надгодувати їх якнайкраще. Не можна заставляти сьогодні коней працювати, треба влаштувати для них вихідний. Не можна сьогодні білити хату, не можна фарбувати щось в домі, не можна робити дрібний ремонт взагалі на цьому тижні. Це заборонено, бо так можна замазати покійникам, тим, що людям, що вже відійшли в засвіти, їх душам, можна замазати очі, і вони на тому світі гніватимуться. Ще сьогодні не можна жінкам золити е, білизну і сорочки. Сьогодні не можна залишати посуд в раковині або залишки їжі на столі після заходу сонця. Тим більше хліб не можна залишати. Кажуть в нашому українському народі, що це до фінансових труднощів в домі. Ще одне повір'я сьогоднішнє забороняє малювати когось або дозволяти самому, щоб вас малювали. Вважається, що таким чином можна ненавмисно перейняти чужу долю. Сьогодні не слід плювати собі під ноги. Якщо так зробити, то можна піти неправильним шляхом в житті. Йдеться не лише про подорожі, а й про взагалі весь життєвий шлях. Сьогодні особливо варто остерігатися будь-яких невідомих тварин на перехресті, бо за стародавніми переказами вони можуть бути не тим, чим здаються. Не варто йти за ними, бо це може бути блуд, міфічний дух, який здатен приймати вигляд кота, собаки, птаха або навіть змії. Цей хитрий персонаж обожнює блукати низько над землею, особливо на роздоріжжі, де чатують на необачних мандрівників. Блуд любить чіплятися до тих, хто пізно повертається додому і змушує їх блукати в темряві, збиваючи зі шляху. Він може завести людину в болото, рів або густі хащі, змусивши її кружляти на одному місці, доки вона не втратить сили та орієнтацію.
За переказами нашого українського народу, блуд – це один з тих нечистих духів, які були скинуті Богом з неба. Інші знайшли своє місце на землі, в полях, в лісах, в болотах або водах, а блуд завис у повітрі і з тих пір мандрує, шкодячи людям. Він може виглядати маленьким і непомітним, але з легкістю зіб'є будь-кого з пантелику. Сьогодні не можна обідати на вулиці. Ну, взагалі, це зарано ще робити. Взагалі, згідно з наших українських звичаїв, обідати на вулиці не можна до того моменту, поки в цьому сезоні не пролунає перший грім. Також під час першого тижня Великого посту в лемків жінкам забороняється прясти та скубати вовну. Якщо ви в цьому році дотримуєтеся правил Великого посту, то сьогодні дозволяється сухоїдіння. Я нагадую, шановні глядачі, що піст в нас з вами дозволяється притримуватися правил посту, дозволяється тільки людям, які можуть собі це дозволити за станом свого власного організму. Якщо стан організму не дозволяє це робити, то краще з їжею і з дієтами так не жартувати, а все ж таки дотримуватися тих рекомендацій, які надають нам профільні певні спеціалісти. Літні люди, діти та вагітні жінки, вони звільняються від дотримання правил Великого посту, так само їх не обов'язково дотримуватися і не треба насправді дотримуватися тим, хто наразі хворіє. Той, хто нездоровий, ті так само не мають виконувати правила посту, а мають виконувати правила тих дієт, які їм прописані відповідними спеціалістами. Сьогодні, п'ятого березня, звісно, ми маємо і іменинників обов'язково, і це у нас люди з наступними іменами: Адріан, Георгій, Давид, Іван, Кирило, Костянтин, Лука, Марк, Микола, Федір, Іраїда і, звісно, Конон. Я хочу привітати всіх іменинників з цим чудовим днем, з вашими іменинами. Я сподіваюся, ви вже в курсі, що іменини в нас рахуються таким чином, що це не обов'язково ваш день народження, це насправді день, який найближчий до вашого дня народження, з вашим іменем того святого, на честь якого вас назвали. І можна, в принципі, рахувати в будь-який бік, і вперед, і назад, але краще все ж таки вперед, через те, що, в принципі, людям в давнину надавали імена тоді, коли їх несли хрестити. І в день, коли їх хрестили, тоді їм давали ім'я. І це, в принципі, є іменини і День ангела. Через те, шановні глядачі, майте це на увазі, що саме ваш Ваші іменини – це день найближчий до вашого дня народження. А я сьогодні дякую вам за перегляд цього відео. Дуже цікавий день. Не в багатьох сьогодні є коні, і в селах навіть не в багатьох є, але я знаю, що, наприклад, у нас от в Києві є люди, які спілкуються з конями, у нас є на іпподромі відповідні організації, і ви можете піклуватися про якогось коня, допомагати фінансово утримувати цього коня і спілкуватися з ним таким чином, тому якщо у вас є така можливість. Ну, а я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий дуже цікавий день, обов'язково повертайтеся на цей канал, аби в деталях дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я нагадаю, що я при складанні цього календаря на дві тисячі двадцять п'ятий рік враховую не перехідні, а також перехідні народні свята і народні звичаї. Ну і, звісно, враховую церковний календар, тому що він якби перегукується певним чином з народним календарем. Але все ж таки я роблю наголос на тому, що це народний календар український, і інформацію шукаю в етнографічних джерелах. Я дякую вам ще раз за перегляд. Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра. Слава Україні! До побачення!